Один загиблий та двоє поранених. Ворог атакує громади не тільки з артилерії та дронів, а й поновив атаки з боєприпасів з флешетами. Подробиці дивіться у повному випуску. Що замінило місцевим Каховське водосховище та чи дотримуються люди елементарних правил безпеки в сорокаградусну спеку? З відпочивальниками та експертами поспілкувалися наші кореспонденти. Роздали продуктові набори, допомогли із засобами гігієни та будматеріалами. Міжнародні партнери продовжують підтримувати мешканців прифронтових територій. Чи багато у місті металургів та яку роль промисловість відіграє для міста? До професійного свята поспілкувалися з місцевими. Не пропустіть. Він втратив на фронті ноги, пройшов тяжку реабілітацію, а зараз вирощує героїчну черешню. Екс-військовослужбовець з Нікопольщини розповів про травму, фронт, відзнаку президента та свої мрії. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Нікополь посеред дня окупанти обстріляли з артилерії, постраждали п'ятеро. Один тридцятисемирічний чоловік тяжкий, його ушпиталили. Ще двоє чоловіків та двоє жінок лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені п'ятиповерхівки, авто, хлібний кіоск та приватні підприємства. Надвечір ворог двічі обстріляв населений пункт Марганецької громади та скерував еф пі ві «Камікадзе» на населений пункт Покровської сільської громади. Люди не постраждали. Понівечено приватний будинок. Під час артобстрілу Нікополя у власній оселі від уламкового поранення загинув сорокачотирирічний нікополець. Від обстрілів еф пі ві та літачків «Камікадзе» в одному із сіл Марганецької громади постраждала дев'яносторічна жінка. З контузією та уламковими пораненнями її ушпиталили. А у Покрові постраждала шістдесятирічна мешканка. Лікуватиметься вдома. Ворог атакує громади не тільки з арти та дронів, а й з боєприпасів з флешетами. Це артснаряди, які містять від семи до дев'яти тисяч маленьких гострих стріл, здатних наносити важкі поранення і вбивати людей. Внаслідок атак також понівечено десятки приватних будинків, об'єкти інфраструктури, лінії газу та електромереж. Сталося декілька пожеж.
Это не люди. Звірі. Скільки дом, тут скільки будинків розвалили.
Небезпека на воді. Рік тому, підірвавши Каховську ГЕС, окупанти залишили Нікопольщину не лише без води, а й улюбленого місця відпочинку. Що замінило місцевим Каховське водосховище та чи дотримуються люди елементарних правил безпеки в сорокаградусну спеку? З відпочивальниками та експертами, які дали корисні поради, поспілкувалися наші журналісти.
Пірнути в холодну воду у майже плюс сорок сьогодні мріє чи не кожен, особливо мешканці Нікопольщини. Теракт Р Ф на Каховській ГЕС не тільки залишив їх без води, а й позбавив найпопулярнішого місця відпочинку – Каховського водосховища, говорить пані Оксана. Тому місцеві шукають йому заміну.
Ми там виросли, ми там кохали це море, це водосховище, це було наше життя. А зараз сумно споминати.
Нова водойма аж за сімнадцять кілометрів від Нікополя. Але людей це не зупиняє. Щоправда, намагаються поплавати і відпочити до обіду, поки не починає припікати сонце.
Немає більше альтернативи ніде. Тому зараз тут відпустка, тут. Намагаємося в першій половині дня, а далі в своїх справах хатніх, огородніх.
На березі люди з усіх куточків Нікопольщини зізнаються, приїхали сюди не лише рятуючись від спеки.
По криші і всі живі. І сьогодні кубишки, я сьогодні, у мене, у мене французькі бульдоги зазвичай у дворі гуляють, спека літом. Я сьогодні ночі загнала, якби
А більше тих вибухів. Зранку опять стріляли, опять і зараз бух, там вибухає все. Так що трошки ховаємося, щоб поміняти трошечки картинку.
Конечно, страшно. Страшно, но хочеться чуть-чуть хотя бы, хоть ненадовго, чуть-чуть отдохнути, потому що работа, дом, работа, дом, жарко. Так страшно. А Нікополь вообще там же ж ужас. Всі сюди їздять, люди хоч чуть-чуть якось віддихають.
Прохолодна вода, звісно, рятує від спеки, але про пекуче сонце не слід забувати. Від нього треба берегтися.
Обязательно солнцезащитный крем.
Обов'язково сонцезахисний крем. Це в будь-якому разі. Без нього ніяк, тому що обгоріти можна дуже-дуже швидко. Зараз сонце таке пекуче. Головні убори носимо у будь-якому разі, але не під час купання. Ну а так ховаємося у затінку.
Найнебезпечніші години на сонці з десятої до шістнадцятої. Особливо пильними треба бути дітям та літнім людям. Слід обов'язково носити головні убори, надавати перевагу світлому одягу та користуватися сонцезахисним кремом з не менш ніж п'ятдесят ес пі еф. Та пам'ятати, перші ознаки теплового удару – кволість, нудота, запаморочення, підвищення температури та сонливість. Лікарі радять, як надати першу допомогу.
Перше, що ми повинні зробити, якщо ви таке помітили, це перейти в якесь прохолодне приміщення або хоча б в затінок і максимально охолодити тіло. Це може бути якась водичка, компресик якийсь. Його ми кладемо на шию, під пахви.
З початку року на водоймищах Дніпропетровщини загинули двадцятеро людей. На Нікопольщині троє, з них одна дитина. Цьогоріч в області знов немає офіційних пляжів для відпочинку. Тож люди самостійно мають дбати про власну безпеку та безпеку своїх дітей. Основні правила поведінки на воді нагадують рятувальники.
Заборонено заходити у воду у нетверезому стані, тобто в стані алкогольного сп'яніння, тому що в такому стані людина не здатна контролювати рухи свого тіла.
Також закликаємо дорослих не залишати дітей на водоймах без нагляду, навіть на одну хвилиночку.
Водночас через аномальну спеку зараз є й інша небезпека. В деяких водоймах області виявили кишкову паличку, а захворюваність на гострі кишкові інфекції зросла аж на двадцять п'ять відсотків.
Основними профілактичними заходами в профілактиці кишкових інфекцій є прості, але дієві способи. Це підтримувати чистоту, використовувати безпечну воду та безпечні харчові продукти, не купатися у водоймах, які заборонені.
Отже, аби не втрапити влітку у халепу, відпочивальники мають дотримуватися правил безпеки на водоймах та не пірнати в заборонених місцях. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. А чи дбаєте ви про свою безпеку під час відпочинку та як саме? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтесь на одинадцятий, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. Міжнародні партнери продовжують підтримувати мешканців прифронтових районів. Так, днями жителям Мирівської громади та переселенцям видали понад дві тисячі продуктових наборів. Допомога від благодійного фонду за підтримки Всесвітньої продовольчої програми від ООН. Дошки, шифер, цвяхи, м'які покрівельні матеріали та монтажна піна. Червоногригорівська громада отримала чергову партію будівельних матеріалів для відновлення понівеченого ворогом житла. Допомога від міжнародних благодійників. З доставкою матеріалів допомогли представники місцевої влади. Водночас благодійники з Німеччини видали родинам з дітьми засоби гігієни. Видача наборів гуманітарної гігієни – частина проєкту покращення захисту дітей у надзвичайних ситуаціях в Україні через створення безпечних прихистів, забезпечення продуктами харчування та непродовольчими товарами, а також психосоціальної підтримки. Видача тривала із серпня дві тисячі двадцять третього по липень дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час видали допомогу півтори тисячі родин. Цими вихідними українці святкували День металурга. Для Нікопольщини це одна з ключових сфер. Попри війну та усі складнощі і випробування, які вона принесла, металурги залишаються вірними своїй професії та доводять, що є сильними людьми з міцним духом. Вітаємо з професійним святом ветеранів і працівників металургійної та гірничодобувної галузей. А напередодні свята наші кореспонденти дізнались на вулицях Нікополя, скільки у місті працівників цієї сфери та яку роль ця промисловість відіграє. Дивіться далі.
У мене син на феросплавному працював, а зараз він в армії на війні. І невістка теж працює.
в Інтерпайп.
Батько працював на трубному. Я так трішки в підрядній організації на Запоріжсталі свого часу працював у Дніпродом на ремонті. Брат зараз працює у Нікотюбі під крановим, так що всі пов'язані якось з металургією. У них на Нікотюбі так, там у них, здається, на тисячу гривень ще якісь в А Т Б можна отоваритись, крім того, що зарплатня в них там відносно гарна для Нікополя. Автобус безкоштовно возить на роботу з роботи.
Я до сих пор працюю сорок два роки у металургії. Як закінчив е, вищий навчальний заклад, так і працюю. Починаю з поммастера до головного механіка підприємства. Всім мира, перемоги, здоров'я, благополуччя.
Мені дуже подобалась робота. Я любила свій кран, машиніст крана. Ми відпрацювали, я з вісімдесятого року працювала, з вісімдесят третього по вісімнадцятий. Да у нас стоїть Нікополь в основному на заводах. Дуже велику роль грають заводи. Ми тут працюємо, ми працюємо, наші діти працюють.
Наше маленьке місто Нікополь за об'ємом, да, більшість людей працюють саме на заводах. Тобто трубний завод, феросплавний завод, ну і це заробіток для людей. Ну а металургія, вона ж дуже потрібна країні і взагалі світу.
Є люди працюють ще. Звісно, з нашими обстрілами це, ну, дуже ризиковано. Зараз люди своїм життям ризикують, щоб працювати. Зарплата, звісно, добра. Ну, дай Бог всім здоров'я і мира.
По-перше, це робочі місця. По-друге, якщо заводи працюють, вони поповнюють місцевий бюджет, податки сплачують. Ну і взагалі виробляють продукцію металургійну.
Без этих заводов, я думаю, городу было бы очень трудно. И людям тоже.
Без цих заводів місту було б дуже важко, і людям теж.
Это и заработная плата, и все остальное.
Це і заробітна плата.
Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы было спокойно, мирно, чтобы все стало на свои места.
Хотілося б, звісно, щоб все стало на свої місця, було спокійно, мирно і свято було б святом.
И праздник был праздником.
Южнотрубный завод, труболитейный цех, Трубосталь.
Трубний завод, літійний цех, Трубосталь, старший майстер літейного відділу.
Старший мастер литейного отдела. Был сейчас на пенсии. Жена работала разливочным, на разливочном кране.
Був сам на пенсії, дружина працювала на розливному крані.
Сын сейчас устроился на работу в Интерпайп.
Син зараз влаштувався на роботу в Інтерпайп.
Все, и отец работал, и мать, все работали.
Батько працював, мати, так, всі працювали.
Отец заслуженный металлург Украины.
Батько заслужений металург України. Найголовніше – це здоров'я, якомога більше, терпіння, коли цей жах закінчиться увесь.
Да, где-то так попали. Да, где все работали. И дед работал, и я, и отец, и сын пошел, и дочь, и дочь.
І потім вже всі разом прийнятися відновлювати все це.
Він втратив на фронті ноги, пройшов тяжку реабілітацію, а зараз займається улюбленою справою. Вирощує героїчну черешню. Дмитро Куценко з Нікопольщини у дві тисячі двадцять другому кинув садівництво та став на захист країни. У пеклі під Бахмутом життя чоловіка перевернулося до гори дригом. Про відзнаку президента, побратимів, які врятували його під носом у ворога, та чому його ягоди героїчні, розповів нашій знімальній групі. Він втратив на війні ноги, але не свої мрії. Дмитро потихеньку об'їжджає свої володіння та показує нам своє дітище – черешневий сад.
Дуже цікавлюся садівництвом, в цьому вбачаю своє майбутнє. Тут у мене є крупноплодна, є Чкалов, Лапінс, Чорний принц. Там порядка десяти сортів.
У Дмитра декілька ділянок з деревами, каже, цьогоріч зібрали в саду чималий врожай. Вистачило і для родини, і на продаж.
Цьогорічний сезон з початку травня, ну так скажемо, мабуть, до кінця червня ми зібрали, ну десь не зібрали, а приблизно у нас був урожай. Ми частково його зібрали, частково залишили до тони.
Та було б, каже, і більше, якби не погода.
Оце мороз побив в цьому році. Ну, це вони були прирости, оце приблизно на той момент, коли побив. Це цьогорічні побіги, які дали рост. Це ось плодові завязі, це будуть черешні на наступний рік. Плодові завязі тут лежать ось, ну, вкладена дуже хорошо ветка. З цього куща буде відро черешні на наступний рік.
Садівництвом родина Дмитра захопилася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді ж посадили й перші дерева. Сьогодні їх вже зо пів тисячі.
Там, де випуклості і впадіни, там вона темніша, а на бочках вона світленька. Це ось обрав, ну, з двох різних дерев.
Втім, улюблене хобі відійшло на другий план, коли Дмитро став на захист країни. Початок повномасштабного вторгнення чоловік зустрів у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Почалась війна, ми в перший день прийняли російську колону, то ми там трохи попалили ворожої техніки. Ну, отак і розпочалась наша війна. Спочатку ми воювали перший місяць на Сумщині, звільнили Сумщину, а потім Харківщина була. Наш рубіж оборони бригади зони відповідальності була оборона Барвінкового.
А потім була Донеччина. У серпні дві тисячі двадцять другого бригаду відправили у найгарячішу точку під Бахмут. Там захисники мужньо стримували навалу ворога та знищували вагнерівців.
Перший день ми заїхали під Бахмут. В общем, ребята, тут дуже ярко.
Дмитро згадує, під Бахмутом йшли запеклі бої. Кожного дня були поранені. Бригада тримала там оборону до березня дві тисячі двадцять третього. Російські окупанти, говорить екс-військовий, буквально стирали місто з лиця землі. Під час одного з бойових завдань, говорить Дмитро, разом з побратимами потрапив під ворожий удар.
Це було К С П роти, п'ятиповерхівка, і туди прилетіла авіабомба і склала повністю під'їзд.
І ну, з тих десяти чоловік саме кого привалило, я єдиний, кого достали з-під завалів живим.
Під тоннами арматури та бетонних плит буквально у двохсот метрах від ворога Дмитро провів тридцять три години, поки його не витягли побратими. Каже, думав лише про свою родину і до останнього не вірив, що зможе вижити. Біль був просто нестерпний.
У мене от кість була вільна. Я от в поло, таке положення полулежачи було, отак от лежав і просто кістю шевелився, не головою, нічим не міг пошевелити. Думаю, якщо до вечора там, ну, по, по терміну не, мене не дістануть, запишу прощальне відео.
Виснажливі години розбору завалів без спецтехніки та під обстрілами росіян. І от нарешті сапери та побратими визволили Дмитра та передали медикам. Втім, вже тоді чоловік розумів, ходити як раніше вже не зможе.
Две ноги ампутировали.
Дві ноги ампутували. Ну, а так все добре. Зараз стабілізують мій стан, буде все нормально. Будемо живими, не помремо.
Не помрем.
Після лікування були місяці важкої реабілітації, де Дмитро буквально вчився заново ходити. Поряд були мати і дружина, допомагали та підтримували. У квітні ж цього року президент Володимир Зеленський присвоїв Дмитру Куценко звання Герой України та вручив орден «Золота зірка».
У мене більше це загальний внесок, ну, якби службу там отримав. Ну, що ордени, що е, звання Героя України.
Сьогодні у свої тридцять один Дмитро вже на пенсії, але попри все, що пережив, він не зламався. І усі сили та час віддає садівництву. А нещодавно чоловік ще й отримав ветеранський грант на розвиток власної справи, яку назвав «героїчна черешня». Днями має надійти й необхідна сільгосптехніка.
Ця техніка дуже сильно допоможе в моїй справі і саме зекономить мої розходи особисті на обробіток цієї землі. Вдобавок цю потім кошти зекономлені можна буде інвестувати в подальший розвиток власної справи.
Вже наступного року Дмитро планує висадити плодові дерева ще на п'яти гектарах. Мріє, аби його сад розростався та розквітав. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар про Нікополь. Попри масовані атаки ворога, у Нікополі допомагають не тільки людям, які постраждали від обстрілів, а й чотирилапим. Так, місцеві волонтери шукають перетримку для двох песиків. Вівчару Рексу, який виживав на березі Каховського водосховища, шукають тимчасовий прихисток на північному чи десь поблизу. З-під обстрілів врятували й чотирилапого Блека, господар якого зараз на війні. Наразі пес у притулку. Втім, для нього також шукають нових дбайливих господарів. Звертатися за телефонами, що на ваших екранах.
Зараз буде водичка, їжа. Зараз оглядайся, хлопчику.
На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.